Луцька влада готує позов до прокуратури на місцевого забудовника. Голова громади Ігор Поліщук нарікає на те, що бізнесмен порушив домовленість. Будинок на землі, виділений міськрадою, спорудив, але не віддав певної кількості житла для людей особливих категорій.
Через схему отримання земельної ділянки за безцінь в суборенду від управління капітального будівництва площею 70 соток не передав 8% площі, як це передбачалося для ветеранів АТО і членів сімей загиблих. Я звертаюся до прокуратури Волинської області із проханням в судовому порядку подати відповідний судовий позов про зобов'язання цього забудовника, так як це передбачено рішенням міської ради від 2015 року, передати 8% житлової площі на користь наших ветеранів і на користь наших членів сімей загиблих.
Йдеться про більше 1200 метрів квадратних житла, які зараз коштують понад 48,5 мільйонів гривень. Землю на вулиці Чорновола підприємцю Луцькрада виділила під будівництво ще 2015-го. Представниця ж забудовника у відповідь на наше звернення з проханням прокоментувати озвучене міським головою повідомила таке.
Товариство «Казкова оселя» не має жодних зобов'язань перед Луцькою міською радою чи будь-яких інвестиційних угод, підписаних з нею. Дана інформація є відвертою маніпуляцією та не відповідає дійсності.
12 канал стежитиме і далі за цією темою.